Запросили в будинок знайти протікання, тому що, ось бачите, тут відлущується шпаклівка. Вже другий рік є проблема. І причину витоку знайдено. Ось зараз я саме якраз під тиском перевіряю гарячу воду, чи з гарячою водою все гаразд. А вся причина витікання, ось бачите, тут це на бойлер виходить холодна вода, і ось це коліно, яке е, хотів я відкрутити цей кран, і воно, виходить, провернулося. Тобто, якщо подивитися, не до кінця спаяне, і ось на трубі видно, що його тільки фактично наживили. І весь цей час е, звідти витікала вода. От навіть якщо спробувати викрутку, от вона, ну, тут взагалі от провалюється. Наскільки вже все промокло. Е, тому, якщо у вас теж мокріють стіни, звертайтеся. В мене є різноманітне обладнання для пошуку протікань в трубах під плиткою, землею та ламінатом. Працює в межах Волинської, Рівненської області.